З вашого дозволу, будь ласка, маестро, ось цю пісню, яка вже звучала.
Мені сподобалося.
Дивись, Даня розпочинає сольну кар'єру. Ти порадів за нього?
Звісно.
Ну, а люди пишуть, що ні, ми не хочемо, щоб він розпочинав. Ми вже привикли до нього.
Ну таке собі. Come on, ну що за егоїзм?
От, хтось пише, тоді Артем, я буду його фанаткою. Софія Гарматюк, будь ласка.
Во, одна. Дай твій рюкзак.
Будь ласка. Рустам, питання, яке цікавить всіх і кожного.
Другий Даня. Давай.
Де ти таку зачіску взяв?
Не знаю. Ні разу не бачив навіть схожу. Хоче дати комент. Віка каже.
А що Віка може сказати?
Хай собі дує, клас.
Вік, ми тут, коротше, обговорюємо сольну кар'єру Даніла Дрока.
Це легенда. Не клікуха, легенда.
І люди готові вже почати ходити на його концерти, ще не чувши його пісні взагалі. Тобто, якщо він може. А от, ну, типу, оця, йому ще цю віддав.
Це успіх. Класно! Це ж моя пісня. Це я написав. Твіч, привіт, привіт, привіт. Знову ваш улюблений кореспондент Даниїл, сонечко, булочка, пірожочок. Привіт, мої солодулькіни. Будь ласка, це зала, яка вже зібралася до концерту. Вони готові, вони нас дуже чекають. Всі дуже гарні, всі дуже красиві, дивіться, всі махають. Привіт! Пішли поспілкуємось. Цікавить одне єдине питання. На твічі дуже багато людей кажуть про те, що Артем злий, зухвалий, пафосний і зазнався. А ще подейкують, що він сатаніст. Що ти скажеш на то?
Це все брехня. Ви що, це такого не може бути. Артем дуже щира, енергійна людина.
Артем дуже щирий, добрий і взагалі прекрасна людина.
А знаєте, що ще кажуть? Подейкують, що він сатаніст.
Це неправда.
Провіряли?
Це все хейтери.
Опа! Почули? Це все хейтери. А ще передайте, будь ласка, підписникам на Twitch про те, щоб донатили.
Підписники, донатьте, будь ласка, наші захисники цього потребують.
Чули? Кажуть, що він зазнався, що він неприємна людина, що він дуже злий і дуже неприємний. Що скажеш?
Він дуже ласкавий, приємний.
Дуже гарні пісні пише.
Клас, дякую. Ой!
А ви тільки нам, можна тільки нам?
Дві колесеньки. Вашу маму і тут, і там показують.
Ми і тут показуємо.
Ой, Боже, всі дивляться. Він самий! Сюди! Здоров! Як діла? Та все? Звідки приїхав? А ти знаєш, що ми будемо в Дніпрі? То звідки саме? Скажи, будь ласка, яка твоя найулюбленіша пісня Артема Пивоварова? А як кліп? Кліп дивився? Сподобався? Гарний. Круто співає, да? Ну все, класно. Ти сьогодні будеш з нами? Все, буду ждать. Давай. Ну що, погнали далі. Ой, привіт, каже. Привіт. Нікіт.
Іди.
А, все, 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 ефірний час закінчується, треба йти.